Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми з вами завітаємо на ферму до діда Василя. Подивимось, які тварини там мешкають, а допоможуть нам загадки про тварин. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленька. Є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Вірно, дітки, це порося. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. Діти, молодці, це коза. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Це корова. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має. Любить сіно пожувати. Іго, кричить завзято, бо не відає про лінь, а працює в полі. Кінь. Вірно, дітки, в хаті я мишей ганяю, а вуса ще з дитинства маю. Які розумники, вірно, це кіт. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це собака. Як цих тварин можна назвати одним словом? Вірно, свійські тварини. Давайте пригадаємо, хто такі свійські тварини. Свійські тварини отримуються людиною, живуть та розмножуються за допомогою людини, приносять користь та потребують піклування. Пригадаємо, яку саме користь приносять ці тварини. Більшість свійських тварин приносять людині користь, даючи їжу, м'ясо, молоко, сировину для одягу та взуття, шкіра, шерсть, робочу силу для перевезення людей та вантажів, охороняють майно та життя. Свійські тварини не можуть жити в природі без людей, але і людині доведеться важко жити без свійських тварин. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!